21.00. Вони хочуть вони дати там собі. Та нема кузова, ну. Та я поняв, що такий самий стоїть. Ну.
Ну так сьогодні тоді не вийде.
Ну, я привезу зараз другий, як зачем нам таке?
По-моєму, Да, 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 да.
Ви ж подивіться, які лінії. Він зараз буде молотить, що попало там, нафіг може.
Та, знаю. Ну та буде у нас тут такий тоді.
Ну так який буде? А що, нельзя мені свій поставити, тільки ваш.
Та ну я ж не знаю.
Якщо що, ми, ми купимо, якщо його немає. Можете повірити самі, чи новий. Ну, з двома датчиками ми наоборот зараз піднімаємо цих людей, щоб не було тут в селі цих двома датчиками, тому що лінії не соответствують, заземлення немає. Собираємо підписи в людей. А ви ставите нам опять на 30 років головняка цей. Скільки міжперевірочний період там? Годів 30?
16 років всього, на 30 я таких не чув що.
Ну,
Ола, Льох, Льох. А. Та не цей, малий, іди сюди. Та ну, на. На щастя було.
Добрий день.
та не виходь іди сюди.
Тебе ж такий самий стоїть.
Ну так ми ж за що і колотимося, щоб його не було. Зараз людей під підписи собираємо. Щоб ось усі поміняти ці з двома датчиками. І за те, що лінії не соответствують ДСТУ, понимаєте? Ось заземлення на стовбу нема повторно. Його треба глухо заземлену нейтраль заземлять наглухо. Воно все це не зроблено. Звісно, не ви винуваті, винуваті там Харківобленерго, ну. Ну, ви ж приватна компанія, як так розумію.
Так все одно.
Ну, а приватна. Розділилися на е, комерційний облік і на ремонт. Рем, Рем же в другому місці, вони тепер будуть виносити.
Та чо, шість, шість бит є третя, чого?
М?
Шість збит є третя.
Ну, збит.
Ну, три компанії.
Ну, вже ж. Ну, то ж вже ж вважається, що не ваше. Теоретично. Хоча ж вони ва- ваш правонаступник.
А що це таке? Я не понял.
М?
Що це таке?
Де?
Та чорт нет.
Ех, бачок якийсь. Бак із трактора.
Все равно не понял.
З трактора бак якийсь. З якогось іномара. ж.
Кажу, що хоч провод не відкусив.
Та ну да.
Буду попробуй такий метраж знайти.
Ну, із-за чого, що ждем же ж поки поміняють. Понимаете? А так же ж, опять же ж почне считати не те, що треба, і, ну, те, не те, що споживає, так як само ж, як і у мене. Ви ж знаєте вже скільки год проходить це все. Собираємо людей, вже в кого стоять такі счетчики, вже під, підписи ставлять, щоб їх вообще убрали отсюда. Если вам все равно, вам же, ж, я так понимаю, все равно, які ставить. З одним чи з два.
За мені без разницы.
Ну, і вашій організації все равно, мені так і в суді скажуть, нам все равно. Ну, поставте такі, як.
Ну, у нас ось такі, у нас других щучків нема. Правда.
Так, а, а, а де ділися ці СОЄ 9М? Що?
Та ні, ні, Вони ж вони є, тільки йдуть на ремонтні ро- ну, на планові, на планові заміни.
Так, а їх що, нових немає?
Ні.
Та отож і паспортів на них немає.
Де? На 49 М2? Як?
Да.
Є.
Ну, а можна отримати його на руки? Я дзвонив на і- це же, на їхню завод, а вони кажуть, ні, немає, в нас беушні тільки є.
Та ну,
Ті счетчики.
та нових нема щучків.
М?
Нових щучків нема.
Нема, я ж кажу, що нема счетчиків.
Їх прекратили, їх, їх до 12-го года зробили.
Ну.
Ні, до 14.
Ніки, конечно, я согласен, що трошки лучше, но лінія не соответствує, ви ж бачите. ж. Провода тонкі. Вон де скрутки, он прямо їх видно.
Так, я ще тут нічого не написав. Нічого. Я тільки написав сам щучик. Так що цей наряд піде. Покажу.
Я понял.
Отдай телефон.
Хорошо. Хай ставлять.
Та чого це сто?
Ну, то хай ставляють, а е, каже, найди щучик, купиш, привезеш, заяву напишеш і ми ке поміняємо.
Ну так може тоді вже.
А зараз просто таке приїхали, хай поставлять. Каже, без питань все поміняємо. Як тільки знайдеш, привезеш і поміняємо. Каже, щоб уже не їздили по 10 разів.
Ну, ставте, если сказав, що по- поміняємо, то поміняємо.
О, давай тоді, хорошо.
Ну все, извиняюсь, до свидания.
Давайте опять так.